Едем. Відчуй життя без алергії.
Ось, власне, в ГУР повідомляє, що Кремль хоче мобілізувати ще кілька сотень тисяч людей. Скільки на це піде часу і куди можуть відправити їх, і наскільки це взагалі велика чисельність?
Е, скажімо так, на відмобілізацію там навіть мільйона людей їм потрібно буде там не більше там двох тижнів. Це насправді невелика кількість, і для тих потужностей, яка у них є, це достатньо. Мобілізація відбувається достатньо швидко, всі повістки вони вже написані, вони вже лежать навіть в конвертах, тобто їх взяли, розіслали або в електронному вигляді розіслали. Тобто в них там механізм вже відточений. От. Чому вони не мобілізують? Заздалегідь, тому що мобілізованих треба годувати. А коли мова йде, наприклад, про сто тисяч мобілізованих, то це сто тонн їжі щоденно, їх треба десь брати. От. І тому вони намагаються відтягнути цей процес до того моменту, коли от вкрай буде необхідно їм ці сили. Тому вони там розрішують, кожен мобілізований має взяти з собою там їжі на три дні і зразу на фронт. Тобто досить проста система. Де вони будуть мобілізовувати? Скоріш за все, вони будуть відмобілізовувати населення в Криму. Вони для того туди по різним державним програмам загнали до восьмисот тисяч е, понаїхавших, скажімо так. О, тобто це десь двісті тисяч е, мобілізаційного ресурсу, які будуть загнані в траншеї, які вже понакопав Аксьонов там по узбережжю Криму. От. Звісно, що вони нікого випускати з Криму не будуть. По-перше, нема як, по-друге, вони ж не будуть віддавати пароми, які потрібні для евакуації Аксьонова, для евакуації рядових мешканців Криму. І для того вони їх туди заманюють. Ну і найголовніше, найцікавіше, те, що вчора вже від, на в'їзді до Криму росіянам, які туди їхали відпочивати, роздавали флаєри. В одному, з одного боку на флаєрі було написано «Добро пожаловать в Крим», а з іншого боку, скажімо так, реклама служби за контрактом в Криму. Ну, люди їдуть відпочивати, наївні, да? От. Їх туди просто заманюють для того, щоб було ким е, наповнити ті траншеї. От те, що відбувається зараз. Тому вони, да, готові, готуються до великої мобілізації. Я очікував цю мобілізацію ще в лютому цього року, велику мобілізацію, це було б логічно з їхнього боку, але певно, що вони були не готові технічно до цього. Ні бюрократично, тобто оформити велику кількість мобілізованих, ні не могли і забезпечити їх, певно, самим необхідним. Тобто хоча б чоботи, там, портянки, що вони ще будуть видавати їм. От. Тому Абсолютно правильна інформація, і очікуємо цієї великої мобілізації. Будуть видавати по е, речовому мішку зразка тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, будуть видавати автомат Калашникова, три магазина і у бій. По-простому. Піхота Червоної армії. Дубль два.
Ось, власне, один з депутатів Верховної Ради України сказав про те, що загальна мобілізація може бути оголошена і в Україні у випадку четвертої хвилі, де підуть воювати всі чоловіки, за його словами. Однак, як він каже, такої необхідності поки що немає. На вашу думку, за яких умов взагалі ось це можливо?
Ну, я думаю, що взагалі цього буде не потрібно в Україні. Тобто навіть казати про умови, тому що е, те озброєння, яке зараз в Україні, воно дозволяє перемолоти ту живу силу, яка йде, досить активно і ефективно. І касетні боєприпаси, і хаймарси з ста вісімдесятьма тисячами е, вольфрамових кульок, які вражають досить серйозну велику кількість живої сили, вони дозволять зупинити цю навалу, яка нас очікує. І, власне, цю навалу очікує і наш Генштаб, і ми бачимо, що і наші партнери західні, вони також розуміють, що готується ця навала. Тому я думаю, що наші будуть брати не, не кількістю живої сили, а умінням і високотехнологічною західною зброєю. Все це разом воно дозволить уникнути цієї великої мобілізації в Україні загальної, от, і зупинити ту навалу, яка готується зараз з сторони Московії.
Ось, власне, українські високопосадовці неодноразово говорили про важливість авіації західної і про те, що потрібна далекобійна зброя. Зараз багато розмов точиться довкола німецьких Таурус. Ось ми бачили заяву Шольца, канцлера Німеччини, який сказав, що поки що не вагається, чи надавати, чи не надавати ці ракети. І міністр оборони Німеччини сказав, що поки не бачить такої нагальної потреби. На вашу думку, наскільки взагалі потрібні ці ракети і, власне, чому е, поки що Берлін е, такий вчинок дії не, не, власне, не надає ці ракети?
Друзі, е, крім Таурусів, є ще скальпи і є ще Шторм Шедоу. Це одне й те саме, по суті. Питання лише у виробнику і, і все, і у кого вони знаходяться на складах. У Німеччині, наскільки мені відомо, знаходяться на бойовому чергуванні сто п'ятдесят Таурусів, і, звісно, якщо вони їх віддадуть, то вони залишаться голими і босими. Е, ракету швидко не зробиш, якісно. Е, тому, скоріш за все, питання стоїть про те, щоб модернізувати триста більш застарілих Таурусів. Вони абсолютно будуть нормально працювати в Україні, це спочатку. Але на це потрібен перший час. По-друге, давайте дивитись правді в вічі. Германія нам допомагає дуже багато. І це йдуть не лише Тауруси, це і системи протиповітряної оборони, це ті самі гепарди, це Іріс-Т, і ще багато-багато чого, що Германія нам постачає сьогодні і чим займається Rheinmetall. Тобто це велике навантаження. Тому, якщо зараз працюють в Україні скальпи і Storm Shadow, нормально працюють, то Тауруси, ну, можуть трошки почекати і прийти пізніше, коли вони будуть потрібні. Поки що вистачає Storm Shadow і французьких скальпів. Ну, просто ставити питання, що дайте нам ще Тауруси, тому що у нас є скальп і Shadow, у нас для колекції Тауруси потрібні. Ну, це трошки буде некоректно з нашого боку.